Так вийшло, що я вибрав для своєї проповіді якраз цей вірш, який тільки що сестра прочитала. Це перше послання апостола Іоанна, третій розділ, перший вірш. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися, і ними ми є. Світ не знає нас, тому що не пізнав Його. Апостол закликає подивитися на любов Бога. Він в своєму посланні звертається до християн, дітей Божих, які знають і розуміють на, на власному досвіді про любов Бога. Їхній духовний зір просвітлений для того, щоб бачити Його любов. Ісус сказав: на суд прийшов я в світ цей, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Біблійні дані вказують на те, що Іоанн написав свої книги вже в похилому віці. Вважається, що Євангеліє написане, Євангеліє Іоанна написане близько дев'яностого року нашої ери, це останнє із чотирьох Євангелій. А в своєму другому і третьому посланнях апостол називає себе старцем, тобто він вже старий чоловік. Скоріш за, за все, в той час небагато залишилось людей, які бачили Ісуса Христа під час Його земного служіння. А скоріш за все, один тільки Іоанн і залишився. І, звичайно, віруючі, які приходили до нього, хотіли більше почути про Христа. Вони хотіли знати про нього більше інформації, як Ісус виглядав, як Він одягався, що Він говорив. Їм не потрібно було читати книжку, вони могли прийти до престарілого апостола і розпитати. В той час не було фотографії і не було кіно. Було б цікаво, якби в нас був документальний фільм про Ісуса або магнітофонний запис із його проповідями. У нас є фотографії таких людей, як Ленін і Сталін, про яких можна сказати, що світ нічого не втратив би, якби їх не було взагалі. Я пам'ятаю, в дев'яностих роках, коли радянський режим розпався, скрізь в кінотеатрах і в багатьох молитовних будинках показували художній фільм про Ісуса, і дуже багато людей приходили, вони хотіли краще знати біблійну і євангельську історію. Говорять, що більшість інформації, дев'яносто відсотків, ми отримуємо від бачення, і тільки десять відсотків від того, що чуємо. Є таке прислів'я: краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
Мій батько в армії служив в Угорщині, і він був в Будапешті, столиці. Я його розпитував, як виглядає місто, що він там бачив. У нас на роботі один чоловік не дуже добре виконував свої обов'язки. І один сказав про нього іронічно, іронічно, в нього п'ятнадцятий розряд. Ти таке бачив? Я говорю, чув, але не бачив. Можна не сумніватися, що багато людей, які приходили до Іоанна, хотіли чимось особисто послужити йому. І вони хотіли також послужити самому Христу, але такої можливості тоді вже не було. Генріх Сенкевич в своєму романі «Куда йдеш?» розказує про одного раба, який повірив, став християнином, і він ніяк не міг зрозуміти, як євреї могли розіп'яти Ісуса. Якби Ісус прийшов до його народу, вони б його шанували і все було б по-іншому. Апостол написав: подивіться, яку любов дав нам Отець. Ми можемо бачити цю любов. Ми не бачили Христа під час Його земного служіння. Ми не були присутні на таємній вечері, коли Він ламав хліб і роздавав вино. Ми не стояли біля Христа, коли Його розпинали. Але Він любить нас, любить не менше, ніж тих, які були на таємній вечері, і не менше, ніж тих, які плакали біля Христа, коли Його розпинали. Після свого Воскресіння Ісус сказав апостолу, апостолу Хомі: ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, які не вірили, не, які не бачили і повірили. Можна розуміти, що Ісус не відмовляє в цьому блаженстві. В цьому блаженстві Він, Він не відмовляє самим широким колам людей. Ми читаємо в книзі «Дії апостолів», як Петро проповідував в день П'ятидесятниці, і три тисячі чоловік повірили в Христа. Ми читаємо про Пилипа, який проповідував в Самарії, і люди з радістю приймали цю проповідь. Ми читаємо про апостола Павла, який проповідував в Ефесі, так що більшість людей, всі люди в тій місцевості, вони чули про Христа. Можна бачити, що тисячі людей приходили і отримували це щастя, це блаженство, про яке говорив Ісус, хоча вони не бачили Його, а тільки вірили. Апостол Павло написав: ми ходимо вірою, а не видінням. Віра. Віра – це теж особливе бачення. Віра дає нам зрозуміти правду Слова Божого.
В своєму посланні апостол написав про кілька речей, які допомагають нам краще бачити і розуміти любов Бога. Ми читаємо в четвертому вірші цього розділу. Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. Тут апостол пояснює, що таке гріх. Гріх – це беззаконня, це порушення заповіді Бога. Про це ж е, саме поняття говориться в другому посланні до Солунян. Тут говориться про чоловіка беззаконня, сина загибелі. Апостол Павло також говорить, що є таємниця беззаконня. Ці тексти нам дають розуміти, що таке гріх. Гріх – це не тільки наша особиста проблема, це порушення закону Божого. Коли ми грішимо, ми повстаємо проти Бога. Ми порушуємо Його закон, ми ображаємо Його. Деякі люди говорять, моє життя належить тільки мені. І я його господар і можу робити з ним все, що я захочу. Але якщо ми робимо щось неправильно відносно самих себе або відносно інших, ми також повстаємо проти Бога. Гріх не торкається тільки нас самих. Ми цим самим ображаємо Всевишнього Бога. Апостол Павло говорить, що є таємниця беззаконня. Не все так просто, і наше життя нам не належить. Коли ми робимо гріх, ми підсвідомо прислуговуємо невидимим силам зла, які присутні в світі. Біблія говорить, що світ став ареною боротьби між Богом і силами диявола. Беззаконня діє в світі в формі таємниці, тому що більшість людей не розуміють, що коли вони роблять гріх, вони не тільки самим собі шкодять, вони тим самим порушують закон Бога, ображають його і повстають проти нього. Тепер давай, давайте думати далі. Якби гріх був тільки нашою особистою проблемою, як якась хвороба, наприклад, запалення легень або кір, і Бог спас нас від цього гріха. Вже це була б дуже велика любов, тому що Бог не зобов'язаний нас спасати. Але гріх є більше того. Гріх – це бунт і повстання проти Бога. Гріх – це Гріх злодія, який забрався в чужий будинок. Його можна порівняти із гріхом вбивці, який посягнув на чуже життя. Він схожий на гріх сина, який повстав проти батька. В Євангелії ми читаємо, як римські солдати били Ісуса по голові і плювали на нього. Це те, що було з Ісусом насправді, але це також символічно означає, що ми робимо із Ним своїми гріхами. І не дивлячись на це, Бог продовжує нас любити. Ісус говорить в Євангелії Іоанна: того, хто приходить до мене, не відштовхну геть. Така правда про його любов. І Іоанн в своєму посланні говорить ще про одну загальновідому серед християн істину. В п'ятому вірші він пише: «І ви знаєте, що Він явився для того, щоб узяти гріхи наші». Наше спасіння коштувало Богу жертви. Ісус Христос взяв наші гріхи на хресті Голгофи. Наше спасіння не здійснювалось на небі, серед співів ангелів, присутності небожителів і в ореолі небесної слави. Воно здійснювалось на землі, на хресті, серед лихослів'я і прокльонів зневіснілого натовпу, самотності, серед людей, які хотіли скоріше знищити його. Один з найбільш вражаючих епізодів в Євангелії – це молитва Ісуса в Гефсиманському саду. Він спочатку просить, щоб чаша страждань його минула, а потім говорить: не моя воля, а твоя нехай буде. Таке враження, що Ісуса мучить внутрішнє протиріччя. З одного боку, Він прийшов для того, щоб спасти людей, але Він також і не хоче цього. Такою страшною була чаша його страждань, так важко її було пити. Іоанн в своєму посланні закликає ще раз згадати про жертву Христа і ще раз подивитись і побачити любов Бога. Іоанн також написав у попередньому другому розділі: коли ви знаєте, що він праведник, то знайте і те, що кожен, хто творить правду, народився від нього.
Тут говориться про народження від Бога або народження згори. Перше про це говорив Ісус в своїй бесіді з Никодимом. Ми читаємо в Євангелії Іоанна в третьому розділі: хто не народиться згори, той не може бачити Царства Божого. Можна запитати, а для чого потрібно народження згори? Біблія говорить, що всі люди знаходяться під владою гріха. Апостол Павло в посланні до римлян пояснює, що людина плотська і продана гріху. Я ніколи не чув, щоб хтось примушував себе грішити. Навпаки, нам доводиться примушувати себе робити добрі справи. Тому що в нас, всередині нас є якась незрозуміла сила, яка примушує нас знову і знову і знову робити гріхи і помилки. Біблія називає цю силу законом гріховним, який живе в наших тілах і нашому єстві. Але в Бога є чудове і просте вирішення цієї нашої проблеми. Якщо ми розуміємо наші гріхи, звертаємося до Нього з покаянням, то Дух Святий приходить в наші серця. Він запалює наші серця своєю святістю. І тому в нас є дійсна і справжня можливість протистояти гріху. Це називається народження згори або народження від Святого Духа. Поговоріть з якоюсь людиною, яка повірила в Христа в зрілому віці. Скоріш за все, він висловить жаль, що він повірив так пізно, тому що він добре знає і бачить різницю між своїм минулим життям і теперішнім життям. Він бачить, які зміни відбулися, і ці зміни дає народження згори. На жаль, <clears throat> дуже мало людей в сучасному світі розуміють, як важливо отримати народження від Святого Духа. Замість того, щоб зробити один простий крок до Бога, вони продовжують йти в протилежному напрямку і продовжують залишатися під владою закона гріха. Ціль нашого народження від земних батьків – отримати народження від Святого Духа. Якщо цього немає, то ціль нашого першого народження не виконується. Можливо, і сьогодні в нашому зібранні є люди, які ще не знають Христа як свого Спасителя. Ви можете звернутися до Нього в молитві покаяння, попросити про пробачення гріхів. І ви отримаєте народження від Святого Духа. Зробіть це сьогодні, і можна зробити це просто зараз.
Апостол Іоанн звертається в своєму посланні до тих, які прийняли Христа, дітей Божих, які добре знають переваги народження згори. Він говорить: подивіться, яку любов дав нам Отець. Ми не тільки чули про цю любов, ми знаємо її, ми можемо її бачити. Тому що якщо злочинець перестав робити злочин, злодій перестав красти, лихослов перестав лихословити, перелюбник перестав, е, став бути вірний дружині, ненависник почав любити. Це те, що можна бачити, це те, що показує його любов. Нехай ніколи не втрачає для нас важливість те, що Бог зробив для нас. Будемо пам'ятати, що ми кожний день користуємося перевагами бути Його дітьми і будемо прославляти Його за Його любов. Амінь.